Раніше батьки говорили дітям: вчись, а то будеш на фермі коровам хвости крутити. Але ж не всім бути професорами. Може, хтось би й хотів зараз в селі на фермі працювати. От тільки ферми вже в селі немає. Та не тільки ферми, а й люди дома вже корів майже не тримають. Скоро корови будуть занесені до червоної книги, або майже взагалі корова буде священною твариною. А як же раніше було, коли люди тримали корів, коли ферми працювали? Була в селі для людей робота. Вже з самого рання доярки йшли на ферму, гуділи мотори, йшло доїння корів. Трактори їхали на роздачу кормів та на вичистку. А як череду пасли, особливо в дитинстві. Так не хотілося рано прокидатися, в думках тільки й було: ну коли вже та корова здохне? Але все-таки йшли пасти з сонними очима, з торбинкою в руці, в якій лежали смаколики, які бабуся поклала, щоб перекусити на пасовищі. Корови пасуться, а ти лежиш собі у холодочку під деревом і мрієш, аби скоріше відпасти день, щоб ввечері піти з друзями гуляти. Таки правду говорила одна бабуся: немає корови, немає села. А може, колись ще настануть такі часи, коли люди знову триматимуть корів. Один дядько по телевізору казав: ну як можна пити домашнє молоко? Краще купити в супермаркеті. Так хочеться тому дядькові сказати, що в молокові з супермаркету і молока навіть немає. Отож через тих дядьків та через тих, яким кусок землі важливіший, немає і корів у селі.